Ну а далі ми говоримо з психологом про те, як розподілити свій психічний, психологічний стан на довгу дистанцію. Ми от під час розмови з попередніми гостями порівнювали війну в Грузії і війну в Україні. Про те, що в Грузії, знаємо, війна тривала 5 днів. У нас війна вже триває шостий місяць. Є така проблема в декого – це от виснаження, вже таке емоційне перегорання, згорання. Як розподілити свої сили? Далі будемо говорити з психологом Володимиром Волошином. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимире, вітаємо вас. Хочу почати з того, що людині, щоб щось покращувати, лікувати, спочатку треба хоча б самим собі встановити діагноз. Підкажіть, будь ласка, як зрозуміти, що твоє психологічне здоров'я потребує вже якоїсь допомоги, що присутня якась клінічна картина?
Угу. Саме перше, по чому ми можемо це побачити, по нашому загальному стані, як ми себе почуваємо, скільки у нас енергії, яка у нас працездатність. Також дуже гарним показником є наш сон. Як людина засинає, скільки вона спить, прокидається вона швидко, прокидається вона вночі, прокидається дуже рано. Тобто якраз наш сон, він таким є індикатором, знаходимося чи ми в стресі чи не знаходимося. І по таким стороннім індикаторам ми вже бачимо, чи відбулися зміни чи ні. Додатково ми ще можемо подивитися, як у вас з роздратуванням. Якщо у вас раніше ви не дратувались на певні речі, а зараз почали дратуватися, це також вказівник на те, що щось відбулося з вами, і сюди потрібно звернути вашу увагу. Звісно, ми можемо сюди також віднести і проблеми з тиском, і головні болі, це вже наші такі тілесні прояви переживання стресу. Сюди ми можемо віднести проблеми з нашою роботою нашого шлунково-кишкового тракту, такі, приміром, як печія, вздуття, якийсь дискомфорт в животі. Все це може якраз сигналізувати про те, що ми вже перевтомлені, що ми тривалий час знаходимося в стресі і є вже наслідки як на нашому психічному тілі, так і на нашому фізичному.
Пане Володимире, а як перерозподілити силу? От, наприклад, у мене дуже часто в розмові з друзями проскакує така річ, як от я собі там думав, що війна буде до кінця весни, і налаштувався до кінця весни. Прийшов кінець весни, війна триває. Ага, значить, зараз я думаю, що війна буде до кінця літа, переналаштувався до кінця літа. Це правильно так собі ставити такі маяки чи ні? Як, що ви порадите робити?
Маяки, вони мають хорошу річ в тому аспекті, що ми так максимально намагаємося викластися в цей період часу. Тобто ми поставили собі якусь певну точку, і ми знаємо, що до неї ми викладаємося, а далі вже буде по-іншому, далі ми зможемо відпочити.
Ну, ми всі розуміємо, що війна – це не місяць, це не 3 місяці, не 6 місяців, і навряд чи вона закінчиться за один рік. І тому тут потрібно попланувати, потурбуватись про себе, розпланувати різні речі, які ми можемо робити, які можуть посилювати наші сили, скажімо так, посилювати наш ресурс. Ще на початку війни частина наших колег з західного світу казали, що готуйтесь до того, що це не є якийсь спринтерський забіг, це є марафон, і це на дуже тривалий період часу, і ви маєте турбуватися про себе і розраховувати свої сили.
Тобто, щоб себе більш-менш добре почувати, потрібно вжитися з цією думкою, що я налаштовуюсь на марафон.
А тут як і прийняти думку, так і трохи змінити, додати певні речі в своє життя. Що можна додати? Так перейдемо одразу до рекомендацій. Це перш за все має бути турбота про своє тіло, фізичне тіло. Чому про своє фізичне тіло? Коли ми переживаємо стрес, у нас змінюється нейрогормональний фон, і ці всі зміни націлені на нашу фізичну активність. Тобто наші пращури виживали якраз, коли загроза була певна їхньому життю, це через фізичну активність. І якщо ми переживаємо стрес, а в нас немає достатньої фізичної активності, наш стан буде в загальному погіршуватись. Що це має бути? Починаючи від самого елементарного, яке дає дуже гарний ефект, це прогулянки, піші прогулянки. Воно майже є в більшості в нас можливостях. Звісно, коли ми знаходимося в зоні обстрілів, ми цим не будемо займатися, але коли ми знаходимося на території, де немає обстрілів, це потрібно робити. Коли ми прогулюємося, прогулянка має бути хоча б від 30-40 хвилин, ми будемо дуже хороше розвантажувати себе. До фізичного тіла би бажано додати різні вправи, які націлені перш за все на розтягування, тобто на розтягування наших м'язів, тому що під час стресу ми якраз стискаємося наше тіло. І певні частини м'язів будуть входити в гіпертонус. Розтягування ми якраз їх повертаємо в робочий стан. По можливості це має бути якийсь масаж, але навіть якщо в когось немає масажу, це може бути самомасаж. І в самомасажі дуже важливо наша саме шийно-комірцева зона. Тобто ось ця зона, вона така сама важлива. Чому? Тому що коли якийсь стрес трапляється, ми ось таким чином стискаємося, нападати, втікати чи завмерти. І тому сюди потрібно приділяти багато уваги. Як ми можемо ще потурбуватись про наше тіло? Це, звісно ж, по можливості, тому що ця тема така актуальна, ми сьогодні знову розглядали з командою психологів. Це може бути плавання в річках, ставках, в кого є доступ в басейн. Дуже гарно може спрацювати, але знову це треба підбирати індивідуально, контрастний душ. Починаємо з теплого, він розширює трохи наше тіло, потім холодний звужує. І якраз за рахунок цього руху ми також знімаємо напругу з наших м'язів. Але тут є певні моменти, як підібрати індивідуально, так і для людей, в кого є проблеми з тиском, з цим потрібно більш обережно робити.
Пане Володимире, ви згадали, що однією з ознак того, що людина потребує допомоги, це розлади сну. А скажіть, будь ласка, чи потрібно якраз вдаватися до цих рекомендацій, більше ходити, займатися спортом, щоб в такий природній спосіб покращити сон? Чи можна таки звертатися по снодійне?
Снодійне воно дає свій ефект, але у нас є багато інструментаріїв, які ми можемо робити, не вживаючи ніяких сторонніх речовин всередину свого організму. І навіть коли ми вживаємо снодійне, ми ж не забираємо ті проблеми, ми не коригуємо своє життя. Ми просто на певний час себе можемо відновити за рахунок цього сну, але ж та все залишається, і воно потім знову буде виплюскуватися на нас. Краще все-таки зробити певну корекцію свого дня. Для чого цю корекцію потрібно робити? Навіть той самий відпочинок, та сама прогулянка, щоб ми могли далі продовжувати, щоб ми могли далі працювати, турбуватися про своє життя, допомагати армії, інші речі. Це не почуття провини за те, що я відпочиваю, а хтось зараз не відпочиває, знаходиться на передовій. Ми знаходимося не в оточенні. У нас є можливість відновлювати свої сили, щоб ми могли далі працювати і допомагати іншим людям.
Ну, ви зараз зачепили якраз важливу тему. Кілька разів ви згадували слово відпочинок і про те, що ми не передовій. А скажіть, будь ласка, як люди взагалі мусять почуватися через те, що, власне, і не можуть собі дозволити відпочивати в себе вдома чи кудись поїхати відпочивати саме через почуття провини і через те, що в суспільстві все зараз є гарячішою дискусія про те, що є дозволеним під час війни, що є неприйнятним під час війни. Де знайти оцей баланс між тим, що справді дожити до цієї перемоги, а з іншого боку, ну, виглядати адекватним, не шкодити почуттям тих людей, для кого ця перемога, кому ця перемога дається дуже високою ціною. От як правильно в цій ситуації не довести себе і оточуючих до якогось такого соціального вибуху чи кризи в стосунках?
Угу. Дуже таке чудове питання, враховуючи тут те, що тут якраз ми піднімаємо такий морально-етичний компонент цього, що ми будемо робити. Перш за все, на що ми звертаємо увагу, навіть коли пояснюємо людям, працюємо з ними, ми як психологи, беремо звичайний для порівняння автомобіль. Якщо його просто весь час експлуатувати, не робити йому технічний огляд, технічне забезпечення, не змінювати масло, фільтри і інші речі робити, цей автомобіль довго вас не пропрацює, він все рівно зламається. А якщо він тим більше працює на високих оборотах, то він дуже швидко вийде з ладу. І є яка різниця між механічним автомобілем і людським організмом, тим, що техогляду ми людському організму не зробимо так, як автомобілю, ми не заміняємо двигун на інший якийсь викинемо чи якісь інші запчастини. Тому тут потрібно регулярно турбуватися про своє тіло. І бажано робити різні речі, які відновлюють вам сили, дають вам гарний настрій, на той момент, що ви підняли, які не будуть дуже, ну скажімо так, йти в розріз з тим, що відбувається в країні. Тобто, якщо ви робите якийсь відпочинок, звісно, це не має бути гучна музика, якісь там величезні зборища людей, танці і так далі. Але різні речі, ось які зараз демонструються, речі, які пов'язані з вашою активністю, вашим хобі, переключення, навіть поїздка за кордон по можливості, яка є в жінок, в дітей на тиждень, на 2 тижні, вона дуже гарно вас відновить. І коли ви тоді відновитесь, ви зможете набагато більше зробити користі як собі, своїм близьким, так і своїй країні. Відносно поїздки за кордон, якщо в жінок і в дітей є ця можливість, скористайтеся. Чому? Тому що загальний фон в Україні серед нашого населення, ми живемо в країні, де йде війна і де йдуть постійно бомбардирування. І цей фон тривоги і страху, він є навколо нас. Коли ви переїдете в іншу країну, цього фону немає, мається на увазі якусь європейську країну. І це допоможе вам набагато швидше відновитися, відновити ваші сили і бути більш продуктивнішим і кориснішим.
Пане Володимире, для того, щоб щось поправити, потрібно теж знати причину. Чи можете ви назвати якісь речі, які виснажують, і як з ними боротися?
Таких речей є низка, але деякі речі, можливо, які я піднімлю, не дуже буде приємно вам, як колегам, в тому, що потрібно зменшувати кількість новин, які люди сприймають, особливо негативних новин. Тобто тут потрібно робити дозування. Приміром, так, які рекомендації ми даємо, якщо людина дивиться 5-6 разів на день чи 10 разів на день новини, зменшити це до 2-3 разів. Можливо, 2 рази вона дивиться, раз хтось з членів її сім'ї, потім пересказується. І бажано, щоб хоча б за годину, а то й краще 2 години перед сном люди також не дивилися ці новини. Чому? Тому що все-таки новини з війни – це ті новини, які несуть такий негативний, як ми можемо назвати, заряд емоцій. І коли ці емоції піднімаються, це відображається в будь-якому випадку на нашому стані. Активізуються певні нейрони нашого мозку, потім що відбувається певне таке перезбудження. І якщо ми після цього лягаємо спати, ми ще тривалий час не можемо заснути, немов до тої самої глибини сну. Тому дуже важливо це дозувати, зменшувати це навантаження.
Знаєте, поки ви говорили, в наші почали редактори розходитись, сказали, що їм пора додому і прощатися з нами <laughs> почали. Але насправді так, ми розуміємо, що глядач цінує нашу роботу, але так, дбаючи про психологічне здоров'я, все-таки цілодобово дивитися новини з фронту, так, це може бути виснажливо. І ви знаєте, один ваш колега, теж психолог, наводив такий приклад, що стосується соцмереж. Якщо уявити, що, наприклад, Фейсбук – це Неврологічна лікарня, то от в неврологічній лікарні заборонено в один коридор виводити людей з різними розладами в один той самий час, щоб вони не обмінювалися своїми хворобами. І це таке так само можна застосувати і до соціальних мереж. Наскільки ви вважаєте оці всі дискусії, розмови, обмін думок в соцмережах іноді так само шкідливим для нашого психічного здоров'я?
Коли ми фокусуємося на чомусь негативному, активізуються певні наші нейронні мережі. І чим частіше вони активізуються, тим частіше у нас будуть виникати різні негативні емоції, змінюватися нейрогормональний фон наш. І це буде руйнувати наше фізичне тіло, руйнувати наше ментальне тіло. Тут дуже важливо, коли ми знаходимося в стресових ситуаціях і над чим працюють психологи, це активізувати нейрони з позитивними такими переживаннями. Що це може бути? Якісь певні позитивні спогади, це може бути розмова про ваші улюблені справи, про якийсь гарно проведений час, про якусь справу, що робить людина. Тобто щось не то, що є негативне, а активізувати то, що є позитивне. І час від часу це змінювати і більше фокусуватися на цьому позитивному, що ми можемо бути. Це не означає, що ми маємо всі жити в рожевих окулярах і бачити світ в рожевих окулярах, і бачити новини лише з фронту, що ми перемагаємо і так далі. Но тут мається на увазі, якщо ми будемо фокусуватися лише на негативному, це одразу наше ментальне тіло буде, скажімо так, просідати, а потім буде просідати наше фізичне тіло. І це відбувається поступово-поступово, і досить часто люди цього не помічають. Тому нам дуже важливо ще й фокус уваги утримувати на чомусь позитивному.
Говорячи про це, на чомусь позитивному, пане Володимире, ми зараз спостерігаємо і за статистикою весільний бум. Скажіть, будь ласка, наостанок коротко, чи слід нам скоро чекати і бейбі-бум?
Тут я не можу, вибачте, прокоментувати це. Як психолог.
Так, ми зрозуміли, що цей процес ви не контролюєте, але справді зараз за статистикою більше одружуються, ніж за перше півріччя 2021 року. І, напевно, це люди все-таки в пошуку позитиву, за який можуть триматися, щоб, як ми кажемо, дожити до перемоги, яка обов'язково станеться. Володимир Волошин, психолог, був гостем прямого ефіру 1+1. Буквально за мить з вами телевізійна служба новин з найостаннішими подіями. Подивіться. Хай це буде ваш якраз ліміт, кілька разів на день ви дивитесь новини. Ну, а ми повернемось з Русланом після ТСН і Соломії Вітвіцької.